Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Досить таки цікаве Євангеліє на свято непорочного зачаття Святою Анною Пресвятої Богородиці. Про світло, яке ми, кожен з вас, на протязі свого життя мали у своїх домівках, на роботі, користувалися і не звертали на нього уваги. Аж цього року ми зрозуміли, як ми є залежні від світла, як нам потрібно світло, і коли його немає, як в нас руки зв'язані. Якось некомфортно себе почуваємо і не можемо вільно жити, так, коли є світло в нашому домі. Це є природнє, звичайне світло, яке ми використовуємо. Господь натомість говорить про зовсім інше світло, про світло моєї душі. Сьогоднішнє свято, свято непорочного зачаття, тим світлом є Пресвята Богородиця, яка приходить на світ, засвідчуючи те, що в скорому часі вже від зачаття починається спасіння людського роду, що приходить на світ та, яка має народити самого Бога. Через неї має прийти Господь у світ. З апокрифічних книг, тобто книг, які не війшли в Святе Письмо, але дехто говорить, що вони є достовірні. У Протоєвангелії Якова є така досить гарна книжка, яка е, видана львівським видавництвом, здається, Свічадом, є описано, як е, Йоаким і Анна чекали на дитину. В єврейському народі існувала така думка, що подружжя, яке не має дітей, воно не є благословенним, що хтось з чоловіка або жінки, або з родини тої тяжко прогрішився проти Бога, і Господь їм не дає дітей. Ту сім'ю вважали одним з найбільших грішників, хоч на даний час зараз церква зовсім так не вважає, зовсім по-іншому є навчання церкви. В той час євреї так собі думали. Йоаким і Анна, які були побожними людьми, які старалися жити за словом Господнім, не могли зрозуміти, що вони роблять не так. І в тому протоєвангелії Якова описується, що подружжя, яке вже було на старості літ, вирішили піти, будемо казали, на таку духовну віднову, на сорок днів усамітниться, усамітнитись. Тобто Йоаким йде в пустиню на сорок днів і там проводить той час в молитві і в пості. Анна, в свою чергу, приходить у сад і в тому саді пробуває сорок днів. І одного разу описує ця книга, що вона, прогулюючись по тому саду, побачила гніздо пташенят, які сиділи і чекали на своїх батьків, щоб вони їх нагодували. І прибігає мати пташка і дає їсти, годує своїх пташенят. Вона гірко заплакала, каже, навіть пташка має за кого турбуватися і ким опікуватися. А я вже на старості літ, і Господь не дає мені дитини, не дає мені благословення. Гірко заплакала, побігла, сховалася в куток і на самоті довший час там пробула. Після сорока днів, коли закінчилися дні усамітнення, вони прийшли до своєї домівки і продовжували своє життя. І Анна на старості літ зрозуміла, що вона завагітніла. Вона з тої радості, що Господь поблагословив їх, що вони не є грішниками, що на них люди вже не будуть звертати увагу, що вони якісь є інші чи гірші. З радості радіє, що в них народиться дитинка. І вони постановляють, що цю дитинку віддадуть на служіння Богові. Ця дитинка є вимолена. Ця дитина є, е, прийшла у пізньому часі для батьків. В Святому Письмі зустрічаємо не раз таких людей, осіб, які прийшли в пізньому часі на світ. Господь готує подружжя для особливих дітей. Так і було з Іваном Хрестителем, так було і е, з Авраамом, який чекав досить довго на своїх дітей. І на старості літ навіть жінка не повірила, що вона може завагітніти, але народилися в них діти. Діти, які були особливі. В сьогоднішній час знаємо, можливо, подружжя, які довший час не мають дітей. Довший час е, десь шукають певної, певного вирішення справи, щоб завагітніти і щоб Господь поблагословив їх дітьми, щоб вони мали в себе в сім'ї дітей. Знаємо досить багато подружжя, які Ходили пішки прощею до Зарваниці, і Господь їх поблагословив дітьми. Знаємо людей, які їздили і в Унів, Успенську лавру, і до Глинян, по інших святих місцях, випрошуючи в Бога ласки, щоб Господь їх поблагословив дітьми. І Господь вислуховує молитви. Досить часто і дуже багато Господь вислуховує наші молитви і дарує подружжю їм дітей. В єврейському народі е, завжди очікували Месію, який має прийти. І завжди родина раділа, коли в них появлялися діти, тому що вони мали таке переконання, що, можливо, той Месія, той Спаситель прийде з їхнього роду, що він прийде з їхніх дітей чи онуків. А якщо дітей нема, відповідно, вже Месія з їхньої родини не прийде. Господь посилає Пресвяту Богородицю. Якщо заглянете в наш церковний календар, там пише непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. Непорочне зачаття. Що це означає непорочне зачаття? Це означає, що Пресвята Богородиця була захоронена від первородного гріха. Кожна людина, яка приходить на світ, народжується, вона супроводжується з первородним гріхом, з тим гріхом, який зробили Адам і Єва ще у раю. І кожна людина народжується на світ, приходить з такою, будемо казали, гріховністю праотців наших. Пресвята Богородиця натомість була захоронена. Захоронена від первородного гріха, через те, що через неї мав в майбутньому прийти сам Господь. Але кожна людина так само має певну захорону від того первородного гріха. Це коли ми приносимо новонароджене дитя до церкви на святу тайну хрещення, коли через хрещення омивається той первородний гріх. І наша дитинка, наші діти стають такими ж, як Пресвята Богородиця, святими. Пам'ятаємо, що після хрещення я на руках тримаю свою дитину, яка є святою, особливою. Вона має ту святість. Хоч за деякий час, можливо, в дорослому віці людина втрачає ту святість через свої гріховні упадки. Але ми можемо її знову повернути. Повернути через святу тайну покаяння. Людина знову ж таки повертається до стану в освячуючій ласті.
Досить гарно і по-особливому Йоаким і Анна виховували свою дитину. Досить, можливо, і по-особливому виховували нас, наші батьки, можливо, бабусі, тому що ми зараз є присутні у церкві. Вони нас навчили приходити до святого храму. Вони нас навчилися молитися. Пам'ятайте, що сім'я, добра сім'я, хороша сім'я мусить мати певні такі особливості, які їх об'єднує, які дає їм сили долати певні труднощі, які є у житті. Бо, повірте, немає ні одної сім'ї, щоб не було непорозуміння, не було труднощів. Але щось таке, що має давати силу. Це є спільна молитва дітей разом з батьками. Це є спільна молитва на службі Божій, коли є можливість в неділю приводити своїх дітей до церкви. Хай вони помоляться, хай вони тут побудуть. Недавно був на дев'ятниці в Зборівському районі, запросив священик, де в церкві холодно, взагалі не опалюється. І там треба було добре вдягнутися в куртці, служити службу Божу. І після служби Божої зауважив, що є двоє таких досить цікавих дітей. Ось. А виявляється, вони приїхали з Мелітополя. Можливо, бачили в, е, в Ютубі чи в соціальних мережах, коли наш патріарх цілував руку священнику, якого визволили з полону е, з Мелітополя. Ось. І той священик вивозив сім'ю з Мелітополя. Вони, тобто їх вже, певно, що переслідували, і вони не мали як втікти. І священик бере їх у свою машину і вивозить їх. І вони після того приїхали сюди, на Тернопільщину, і починають ходити до церкви. Починають дякувати Богу за то спасіння, яке Господь їм дав в сьогоднішній час, бо нам казали, за час війни. І діти десь по-особливому пережили той час в страсі, можливо, в небезпеці. І хоче, каже, що хлопчик один і другий хоче прислуговувати у церкві. Вони з радістю біжать до церкви, незважаючи на те, що там є холодно, що, можливо, незручно, але діти хочуть бути разом з Богом. Вони пережили десь такі трагічні моменти, але зрозуміли, що Господь їм допоміг.
Це є велике, велике свідчення Божого промислу, Божої дії в наш час, коли ми десь найбільше цінуємо людське життя. Але пам'ятаємо, що війна так просто не приходить до певного народу. Це є певні, можливо, наслідки наших гріхопадінь. Отець Юстин Бойко, який сьогодні проводить реколекції в катедрі на ранішній службі Божій, зауважив таке, каже, що за час незалежності України абортовано більше тридцяти мільйонів дітей. Можна сказати, повністю наше населення, ще раз, стільки, скільки є. Можливо, то є наслідок того гріха, чому зараз у нас є війна. Господь дає благословення. Пам'ятайте, що через дітей приходить благословення в сім'ю і в родину. Не раз, як зауважую по своїй сім'ї, що, знаєте, так аж око сіпається від тої радості, від того благословення. Бо стільки, можливо, вже таких, будемо казати, збитків робиться. Але подивишся на дитину, і серце десь розтоплюється, звеселяється. Тому що це є радість, тому що є це благословення. І тому, коли Господь посилає, благословляє подружжя, благословляє мою дочку чи сина на ще одну дитинку чи на першу дитинку, підтримаймо їх, порадіймо разом з ними, ніколи не засуджуймо і не спонукаймо до тяжкого гріха, бо спотикнутися і впасти дуже легко і просто, але потім пройти реабілітацію, пройти потім і з тим все своє життя жити є дуже важко. Хай Господь нам дає благословення у наших дітях, так як сьогодні дав благословення Йоакиму і Анні, і вони раділи з того. Радіємо, що в нас є діти, що в нас є внуки, а можливо і правнуки. У святій тайній подружжя є така молитва досить цікава. Каже, щоби ти побачив дітей своїх дітей, тобто онуків. Це є певне благословення. В нас люди доживають до правнуків, а дехто, можливо, навіть бачить і праправнуків. Пам'ятайте, Господь вам дає особливе благословення. Радійте з цього. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.